Чи існують бренди джину, які вигравали Каннські леви? Подивіться це відео до кінця і дізнайтеся. А поки маленька передісторія. Це сталося на виставці Загмайстера у Львові під час проведення форуму Дизаріум. Вона підійшла та запропонувала мені продегустувати джин. Як виявилося, Настя, а це ім'я незнайомки, займає посаду маркетингової директорки бренду Гайстер. Гайстер – це український джин, і це вже цікаво. До речі, це не рекламна інтеграція, а реальна історія. Ми говорили на різні цікаві теми, а в кінці Настя сказала: «By the way, я подивилася ваше крайнє відео на каналі, не здавайтеся, продовжити знімати». І це було круто, тому що бачити справжнього глядача, який ще й дає позитивний та підтримуючий відгук, було чимось реально надихаючим. Отже, тому я вирішив створити це тематичне відео, присвячене всім поціновувачам крутих ідей, українським виробникам та чарівній Насті, де я розкажу про 5 неординарних рекламних креативних ідей, які допомагали продавати джин та навіть виграли Каннського лева. Пристібайте паски безпеки, буде цікаво. Привіт! Мене звати Костя Шнайдер, це те, що надихає на каналі Power of Young.
Power of Young.
Перший проект. Севілья – місто, де повітря насичене сонцем та запахом апельсинових дерев, і майже на кожному кроці чути чуттєве фламенко. Саме це місто надихнуло Танкерей на створення нового джину Флор де Севілья. Але не просто джину. Вони вирішили зробити дещо грандіозне, щоб не лише вийти на суперконкурентний іспанський ринок, а й завоювати серця мешканців міста. Як ви думаєте, що може об'єднати місто і бренд? Колір. Колір! Усе почалося з легендарної пісні дуету Лос Дель Ріо, тих самих, що подарували нам Макарену. У 92-му році вони написали пісню для всесвітньої виставки в Севільї з рядком «Севілья має особливий колір». І хоча ця фраза стала крилатою, ніхто так і не відповів на питання, а який саме це колір? Танкерей вирішили розгадати цю загадку. І так з'явився проект «Пошук особливого кольору Севільї». Завдяки даним з Google Street View команда зібрала величезну кількість фото вулиць і пам'яток міста. Вони проаналізували відтінки та відфільтрували звичні кольори неба і асфальту. І ось результат – стильний помаранчевий, який ідеально відображає настрій та атмосферу Севільї. Цей колір не просто залишився в цифрах, його перенесли на пляшку нового джину. Танкерей разом з міською радою та дуетом Лос Дель Ріо зробили великий івент – світову презентацію кольору і джину та оновленої версії пісні з рядком про цей новий колір. І навіть освітлення міських пам'яток у цьому відтінку. Вишенька на торті – Севілья стала першим містом із власним офіційним кольором Пантон. Джин розкрутили настільки швидко, що через пару місяців його вже бракувало у деяких регіонах Іспанії, а колір став модним трендом, про який писали всі – від модних журналів до туристичних путівників. Отак Танкерей не просто випустили новий продукт, а створили справжній культурний феномен. А також отримали срібло на Каннських левах у 2019 році в категорії Creative Data. Другий проект. Уявіть собі, Sipsmith, преміальний лондонський джин, вирішив підкорити одну з найбільш відомих спортивних подій у світі – Вімблдон. Sipsmith став офіційним партнером Вімблдону. Але завдання стояло непросте – не лише заявити про себе, а й зробити це так, щоб це партнерство було помічено. Замість того, щоб сказати, що Sipsmith – офіційний джин Вімблдон, він заявив, що це Вімблдон тепер офіційний теніс Sipsmith.
Wimbledon is now the official tennis of Sipsmith Gin.
What? No, you've got it the wrong way round.
This is the official manicured grass of Sipsmith Gin.
No, it's the official manicured grass of Wimbledon.
Grass is delicious.
Sipsmith вирішив зробити ставку не на традиційне серйозне спонсорство, а на гумор і креативний підхід. У той час, коли інші бренди йшли класичним шляхом, Sipsmith вирішив підняти хвилю і привернути увагу, жартуючи над самим форматом спонсорства. Кампанія мала шалений успіх. Ролик «Офіційний теніс Sipsmith» транслювався на телебаченні, YouTube і в кінотеатрах, а також з'явився на білбордах навколо турніру. І хоча медіабюджет був обмежений, Sipsmith вдалося здобути найбільшу частку голосу серед алкогольних спонсорів, випередивши навіть легендарний Pimm's, який спонсорує Вімблдон з 71-го року. Але найцікавіше, що успіх вийшов за межі корту. Під час спонсорства Sipsmith також став лідером серед джинів на полицях барів і супермаркетів у всій Великій Британії. Тож не дивно, що бренд вирішив продовжити цю спонсорську пригоду і на другий рік. Цей ролик отримав срібло в категорії «Фільм» у 2022 році. Взагалі, всі анімаційні відео Sipsmith вирізняються справжнім крафтом. Наприклад, костюм містера Лебідя був пошитий вручну з вовни, з гудзиками розміром з голівку булавки. Для іншого ролика, для сцени на даху з краєвидами Лондона, командою було створено неймовірно точну 3D-модель собору Святого Павла, освітлену так само, як реальна будівля. Не дивно, що ці ролики перемагають ще й в категорії крафт. Третій проект. Bombay Sapphire завжди підтримували креативність, адже вона є серцем бренду вже понад 30 років. У часи, коли пандемія поставила під загрозу творчу спільноту, закривши галереї та позбавивши людей доступу до мистецтва, бренд вирішив діяти.
Вони показали, що креативність є невід'ємною частиною людської натури, яка робить нас щасливими. І ось ідея.
Galleries were forced to close, but supermarkets were open. We turned a gallery into a supermarket.
Коли всі мистецькі галереї було закрито, а продовольчі магазини залишалися відкритими, Bombay Sapphire разом із Design Museum у Лондоні перетворили музей на справжній супермаркет мистецтва, де можна було купити не лише продукти, а й твори мистецтва за доступними цінами. 10 молодих художників зі всього світу перетворили звичайні речі від туалетного паперу до фруктів на арт-об'єкти, які можна було придбати під час звичайного походу до магазину. Усе це за супермаркетними цінами, щоб мистецтво стало доступним кожному. Проект став не просто креативною ініціативою, а й способом підтримати художників. Усі виручені кошти пішли до фонду Emerging Artists Access Fund, що допомагає молодим митцям отримувати безкоштовний доступ до виставок, лекцій і заходів у Design Museum. Супермаркет працював усього 5 днів, але його вплив був неймовірним. Туалетний папір із дизайнерським принтом розкупили за 4 години. Цей проект не лише повернув креативність у життя людей, а й нагадав нам, що мистецтво – це не просто галерея, це частина нашого щоденного життя. А ще цей проект отримав 3 срібла, 2 бронзи у 2021 році. Четвертий проект. Уявіть собі джин, який буквально містить частинки історії. Саме це втілив Уве археолог Ехінгер, засновник Ехінгер Крафтрад та колекціонер рідкісних мотоциклів Харлі Девідсон 30-х і 40-х років. Його захоплення привело до створення унікального продукту – джину, що містить оригінальні частини старовинних байків. Кожна пляшка не лише має у собі металеву деталь, але й розповідає історію її походження. Кожен елемент упаковки продуманий до дрібниць і відтворює дух тих часів, коли були створені ці мотоцикли. Картон, папір, фарби – усе виконано у стилі 30-х і 40-х років. Дно пляшки має вставлену деталь мотоцикла на сталевій основі, а історія знахідки надрукована на обгортковому папері. Ця увага до деталей передає любов до ремесла і глибоку повагу до автентичності. Для створення пляшок використовували скло, виготовлено вручну на заводі Карл Шмідт, і справжні частини байків, приварені до сталевої основи. Усе це вміщено в ретельно підібрані матеріали – від паперу до чорнил, кольори яких відповідають палітрам тих часів. Перша партія джину миттєво розійшлася, попри досить високу ціну. Відгуки клієнтів показали, що продукт став для них не просто алкоголем, а справжнім символом любові до мотоциклів Харлі Девідсон і до культури, яка їх оточує.
Деякі покупці навіть використовували джин для хрещення своїх мотоциклів перед першим виїздом. Цей проект показав, наскільки важливою є увага до деталей і повага до історії. Археолог став не просто продуктом, він закріпив культурну спадщину та поглибив розуміння бренду серед його прихильників. А також отримав золото в категорії крафт у 2018 році. П'ятий проект. Уявіть собі таку сцену. Спекотний день. Люди шукають будь-які способи освіжитися. Хтось просто бере склянку і виливає її вміст на себе. Власне, тільки це люди і роблять. Виливають різні напої собі на голову. Все це виглядає дуже дивно, але ми розуміємо, що люди намагаються радикально вирішити проблему із спекою. І тут один з персонажів вирішує піти іншим шляхом. Замість того, щоб виливати на себе напій, він просто робить ковток Гордонс з тоніком. Жодної драми. Один ковток, і він вже освіжений. Люди навколо дивляться на нього з подивом, не розуміючи, як це можливо. Ось такий сюжет у ролика джину Гордонс, який у 2004 році отримав шортліст в Каннах. Ну і шостий проект бонусом. У цьому проекті для того самого бренду Gordon's команда вирішила зробити несподіваний крок. Вони звернулися до Гордона Рамзі і створили унікальне партнерство з відомим шефом. Співпраця була багатогранною та охоплювала різні платформи. Кампанія стартувала з яскравих постерів. Команда, що працювала над просуванням джину Gordon's, вирішила креативно обіграти відомі меми про жорсткі висловлювання Гордона Рамзі, які стали популярними в інтернеті. Замість того, щоб уникати цих жартів або сприймати їх як негатив, вони включили їх у свою комунікацію, роблячи акцент на іронії та гуморі. Вони створили серію рекламних матеріалів, у яких Рамзі, відомий своїми різкими коментарями, обігруючи це, заохочує споживачів насолоджуватися джином Gordon's. Таким чином, бренд не лише підкреслив своє прагнення до якості, але й звернувся до молодшої аудиторії, яка цінує гумор і актуальні тренди в соціальних мережах. Залучення мемів дозволило Gordon's стати ближчим до споживачів, зберігши при цьому характер Гордона Рамзі, впевненого, емоційного та іронічного. Цей підхід не тільки додав свіжості комунікації, а й підвищив впізнаваність та популярність джину Gordon's серед фанатів як Гордона Рамзі, так і джину. І це також бронзовий лев в категорії медіа спонсорство у 2009 році. Інформація про актуальний збір в описі до відео. Наша спільнота вже перевалила за 1000. Тут треба якийсь зробити класну гіфочку. Закиньте лінк вашим друзям, нехай теж підпишуться. Сподіваюся, вам було цікаво. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте.
Power of Young.